П'ята тридцять ранку. У Могилеві-Подільському на території комбінату комунальних підприємств муніципальний транспорт готується до роботи. Спочатку водії заїжджають на спеціальне місце, яке називають ямою. Механік перевіряє ходову автобуса, оглядаючи справне все обладнання. Далі обов'язковий ретельний медогляд проходять водії. Медична сестра міряє пульс, тиск, керманичі ставлять свій підпис у журналі медогляду. Всі показники в нормі, можна виходити на маршрут. О шостій ранку автобуси вже відкривають свої двері перед першими пасажирами. У кінці робочого дня маршрутка заїжджає на мийку. Спочатку водні процедури зовні, потім прибиральниця ретельно миє салон вручну. Кільканадцять хвилин і автобус мов нова копійка. У Могилеві-Подільському автобуси курсують чітко за графіком. За кермом досвідчені та охайні водії, які з відповідальністю ставляться до своїх обов'язків. Для могилівчан автобуси європейського зразка вже стали звичною справою. Це і є головний показник того, що муніципальний транспорт у нашому місті працює як годинник.